Так виглядає центр нещодавно звільненого Ізюма. Розтрощені будинки, покинута російська техніка.
Это российский солнцепек, танк.
У місті зруйновано понад сімдесят відсотків будівель. Немає води, газу та світла. Стомлені й налякані війною люди розказують, яке воно – життя в окупації.
Положили кирпичики, на нее решеточку и кастрюльки, и дровишки туда.
Из- Издевались над людьми, ба- воровали у них вещи, машины, рисовали на них Z и катались по городу, угрожали им, подставляли дуло автомата.
Влаштували окупанти і катівню для допитів.
Це катівня в місті Ізюм. У нас є свідчення багатьох людей, що саме тут перебували допроси. Тут сидів представник Російської Федерації.
Після відступу російської армії у лісі біля Ізюму наші військові натрапили на страшну знахідку – масове поховання – близько чотирьохсот могил.
Буча, Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати.
одинадцять ракетних, п'ятнадцять авіаційних та близько ста обстрілів із систем ер ес зе ве. Так загалом минула доба в Україні. Під ворожий вогонь потрапили майже тридцять населених пунктів.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на зриві активних дій наших військ на окремих напрямках, утриманні тимчасово захоплених територій та спробах повної окупації Донецької області.
По Донеччині окупанти вдарили зі смерчів та зенітно-ракетних систем Ес триста. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, ще п'ятеро отримали поранення. Зруйновано тридцять дві багатоповерхівки, школу, дитсадок та гімназію. Уночі Росія завдала ракетних ударів і по двох районах Харкова. Одна влучила поруч із житловим будинком. Осколкові поранення отримали двоє дорослих та двоє дітей – п'яти та сімнадцяти років. Запускали ракети і в напрямку Одеси.
З напрямку Чорного моря Су тридцять здійснив пуск двох крилатих ракет Х тридцять один А по портовій інфраструктурі Очакова, без людських втрат. Ворог спрямував по Одещині крилату ракету морського базування «Калібр». Силами протиповітряної оборони ворожий снаряд знищено в повітрі.
Обстріляли російські війська також і прикордонні громади на Чернігівщині та Сумщині. Усього з території ер еф випустили не менше ста чотирнадцяти снарядів та мін. Влучили по електропідстанції. Про жертв не повідомляють. Та зе ес у продовжують давати гідну відсіч ворогу. За повідомленням Генштабу, за минулу добу наші вразили п'ять позицій систем пе пе о противника та відбили атаки рашистів у шести населених пунктах. Також є повідомлення про збиття російської пташки, гвинтокрила Ка п'ятдесят два та безпілотника. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини одинадцятого каналу.